Пускай. Так, друзі, всім привіт! Погляньте, адаманти мої улюблені. В середу, до речі, продався остатній сірий адамант. Одразу вже стемніло, і погляньте, це не проблема для цього велосипеда, адже це електровелосипед. Погляньте, ледівська фара спереду, задній стоп також працює. Погляньте, все відмінно працює, і це є 750 ватний двигун. Давай, можливо, перше покажемо дисплей. Поглянь, тут все інтуїтивно зрозуміло. Всього лише три швидкості допомоги, можна збільшувати, зменшити або взагалі вимкнути заряд батарейки. І одразу хочу показати вам характеристики цього велосипеда, особливо батарейки. Зараз ми її знімемо. Оп, дивись. Так, показую. 48 вольт, 17 ампер годин, і в піку може видавати навіть 840 Вт годин. Тобто характеристики дуже непогані. Літіонна батареєчка, ще й доволі масивна. І крім цього, він йде в двох кольорах. Тобто ось такий сірий, це, до речі, вже остатній все. Не знаю, чи ще такі будуть. І залишилось ще два ось таких чорних, також цікавих варіанти, адаманти, алюмінієві рами, повноцінні крила. Тут, до речі, колеса 20 дюймів, 20 на 3, якщо я не помиляюсь, хоча можете перевірити це все на сайті. Ось така вилка, погляньте, які тут широкі ноги. Тому цікавий велосипед, обов'язково пишіть, адже це моя, до речі, улюблена моделька. Все.